Всім привіт, друзі! З вами я, Misha п'ять чотири один нуль, і це Майнкрафт. Але це хардкорне виживання. Ставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити моє слідуюче відео. Подивіться мої минулі відео. Приємного перегляду. Коротше, друзі, першим ділом добувають дерево, але я добуду овечку. Мені дуже потрібне ліжко, а то, а то на мене так нападуть е, цей в першу ніч, що. А це ж хардкорне. Ну, на важкій складності, типа. І сердечка плюс там є якісь ці. Давайте добудемо деревця, і нам ще потрібно овечки. Ще потрібні овечки, дуже потрібні овечки, овечки. Так. До речі, якщо ви хочете слідуючу серію, ставте лайк та підпишіться на канал. Збираємо п'ять лайків. Виходить слідуюче відео по хардкору Майнкрафт. Let's go. Полетели. Так, нам потрібна ще їжа. Їжа дуже потрібна. Так, давайте корову вб'ємо. Бім, бім, бім. Де ти там, корова? Де корова? Іди сюди. Іди сюди. О, nice. Це дві шкіри випало, кайф. А це що, коник? Балдеж. Давайте добудемо, підемо ще дерева. Ще овечки треба. О, дивіться, який біом файний. Тут цей біом з папугами, да, папуга. А во папуга. Давайте попробуємо його вдарити. О, полетів. Удачі. А, я думав, це якийсь за. Я, ду... я бачив десь овечку. Мені показалось. Блін, мені вже ці овечки переважаються. Де овечки? Де їх можна шукати? Коротше, давайте ще дерева добудемо. Ну, не такого звичайного дуба давайте. І бім. Давайте, давайте цей. А може це хардкор, а хардкор це може, типа. Е, блін, я вже їсти щось хочу. А ні, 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 це ще не це дерево. Так, друзі, давайте подивимося, що таке хардкор. Хардкор це виживання. Ну, якщо, якщо граєш з друзями, то хардкор це ти коли помреш, більше не возродишся. Лайки. Лайк. Так, коротше. Овечок не бачу, давайте добувати дерево. Нам потрібно активно добувати дерево. І вам потрібно активно ставити лайки та підписуватися на канал, щоб було п'ятсот. Давайте добе... давайте доберемо. Так, добуваємо, добуваємо, добуваємо дерево. Так, йдемо тепер. Давайте курочку доб'ємо. Курочку уб'ємо.
Ммм. My God. У, скелет. Ладно, курочка хай живе. Скелет врятував курочку. Скелет врятував курочці життя. Коротше, сорок чотири і нам потрібно вже добувати камінь. Срочно. І дуже так само срочно, на, даже ще більше, ще більше, ще, ой, ще срочніше треба крафтити ліжечко, а то прийде вночі відьма і при... І за цей, і зачарує нас. Так. Давайте скрафтимо кайло і сокиру. І меч. Меч давайте ще скрафтимо. Бемц, все готово. Так, давайте тепер поламаємо цей верстачило і, і шуруємо добувати камінь. Let's go. Копаємо таку міні-шахточку. Так, друзі, нам потрібно буде закопатися, закопатися в цю, в вночі на, на, на дно, щоб цей гравій. А тут не поняв. Во, чорт, а тут що, кругляку нема? Та ні, кругляк є. Блін, а якщо а в хардкорному світі може кругляку не бути. Капець, друзі. Я щось. А ні, хух, кругляк є, можна видихнути, рідний мій круглячил. Я вже так злякався за тебе. Так, коротше, давайте так от подобуваємо, щоб бистрі... бистрішенько було. Добуваємо знову. Так. Ну, а поки я добуваю кругляк, у вас є час поставити лайк та підписатися на канал, поки мене не зжерли моби. Так, так, а то мене з'їдять кріпери. І я помру. І ви не встигнете. Так що давайте швидше, поки є час. Так. До речі, а тим часом у нас вже скільки круглячку? Бим, нас вже двадцять два. Ух, нічого собі я задобувався. Так, давайте вийдемо наружу. Йо-майо, скільки мобів! Скільки мобів! А, друзі, скільки мобів! Ви це бачите? Боже, що за армія? Нам, походу, треба реально закопатись кудись, поки мене не схавали. Коротше, друзі, я поки закопаюсь, я поки закопаюсь, а ви зачекайте.
Коротше, друзі, коротше, друзі, я вирішив побитися з монстрами, а то сидіти тут скучно. Давайте все-таки поб'ємось, ми ж не збираємось проходити Майнкрафт, так як ми це зробили в рубриці Майнкрафт виживання, сезон виживання. Давайте нам надубасимо трошки паучка. Бем-бем-бем. Бем-бем-бем. Ну ми вже відновлюватися не будемо. Nice, завалили. Так, не поняв. Так. Надо. Чорт, зомбара, дай пожрать нормально. Давайте ми йому наваляємо. Бем, ну да. Ендерменчиків бачу, а вони мене не ха. Лохи. Давайте тепер. Ух, зомбара ще один. Йо-майо, два сердечка. Чорт, мене ендермен добив. Коротше, друзі, все, ми гру завершили. Так, друзі, я щось знов тут зас... Не поняв. А де мій інвентар? А я літати можу? Що, креатив? А ні, це глядач. О, давайте подивимося, де я помер. Чекайте, я помер на якихось координатах мінус двадцять шість. Е, давайте злітаємо на ті координати. Ні-ні-ні-ні-ні, чекайте, друзі. Трошки назад. І... От сюди давайте. Та ні, чекайте. Куди летіти? <clears throat> Де я помер? Алло, а де я помер? А може тут десь має показувати місце моєї останньої смерті? Коротше, вот така видалась гра. Я взагалі довго не прожив. Ставте лайки, я ще раз попробую прожити в цьому світі. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої нові відео. Також поставте лайк на нові відео і на це також. А ми можемо не, не літати? Ні, ми можемо тільки літати. Да, не так я собі уявляв режим хардкора. Друзі, ви подивіться на це. Це я душа, получається? Обалдеть. Я душа, я, получається, цілий привид. Бим, бо я помер. Так, ладно, друзі. Хочу всім подякувати за перегляд. Ставте лайк та підпишіться на канал. Нагадую, збираємо п'ять лайків, я випускаю продовження. З вами був я, Misha п'ять чотири один нуль. Всім пока.